Як кіт чоботи купував. У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. Та піди до міста, допоки не випав сніг, каже дружина, та купив взуття. Вранці, щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях. Коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане коцький, прямуєте? поцікавився рудий. До міста, зізнався кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити, бо ж дуже холодно. А навіщо так далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане Лисе, вдоволено проморкотів похнастий. Завітаймо до нього! І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежинами. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. Давай гроші, а не то смерть. Згляньтеся, заблагав кіт, придбаю вам найкращі чоботи. Лише відпустіть. І так просив, що родохвостий, врешті-решт, погодився. Тільки повзуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста. Лис по огорожами будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував Ходімо, виберете взуття. Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. Оце так хатинка, зрадів родий, немов для мене збудована, а що там усередині? Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих собачих зубів і, забувши прокотати чоботи, дриманув так, що аж курява стояла. А пухнастий придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників.